Доброго дня, шановні телеглядачі! З вами ваш неповторний 10 В Продакшн. І сьогодні ми розкажемо вам про неймовірні 5 пам'яток Полтави, які вам необхідно відвідати.
Перше місце в нашому топі займає Полтавська галушка, головна візитівка міста, яка справедливо носить звання найсмачнішого пам'ятника.
Кругла площа — центральна частина міста, в якій полюбляє займатися спортом полтавська молодь. Краєзнавчий музей — колишній будинок Полтавського губернського земства, куди приходять справжні поціновувачі мистецтва.
Ми усі одна сім'я, ти і я, посміхнись.
Театральна площа — місце найталановитіших та найкреативніших людей. Якщо хочете незабутніх емоцій, вам сюди.
Разом будем ти і я, бо сонце нам сяє, сяє.
Біла альтанка — найулюбленіше місце серед жителів міста, адже саме звідси видно всі краєвиди Полтавщини.
Будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа. Запали почуття.